Науково-технічні рішення для покращення властивостей сухих будівельних сумішей. Головний технолог Юніпартс Юлія Суворова. Будь ласка, привітайте.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, учасники конференції. Дуже рада вас вітати сьогодні. Отже, науково-технічні рішення покращення властивості сухих будівельних сумішей. Я хочу вас познайомити. Ми компанія Uniparts, ми є виробником сухих будівельних сумішей. Ми являємося прогресивним підприємством з виробництва, розташованими в місті Дніпро. Маємо досить велике вдосконалене та автоматизоване модернізоване виробництво. Лінія турецького виробника. Ми являємося лідером напрямку з виробництва сухих будівельних сумішей. Володіємо власною лабораторією, сучасним обладнанням, де тестуємо продукцію, розробляємо, проводимо там цікавіші тестування. Наші основні цінності нашої компанії – це професіоналізм, якість та надійність. Саме тому наші суміші, вони самі надійні, як слово чоловіка, та ніжні, як руки коханої жінки. Отже, сьогодні я хочу вас занурити трошечки в таку дослідницьку роботу, трошечки у науку ми відійдемо від цифр, аналітики, статистики та поговоримо про науку, яку можна робити і за допомогою, і застосуванням сухих будівельних сумішей. Отже, для чого вони потрібні та навіщо вони взагалі нам потрібні? Категорія сухих будівельних сумішей, вона на сьогоднішній день дуже величезна та разнообразна. Це мурувальні суміші, це суміші для утеплення фасадів, це клея для плітки, мозаїки, для інших там якісь інтер'єрних рішень, це стяжки нивелірмаси, це суміші для гідроізоляції та захисту приміщення та оздоблювання. Також це штукатурні суміші там грубого або попереднього застосування. Класифікація сухих будівельних сумішей, вона різноманітна. Я не буду углублятися, розказувати. Вони поділяються там на затворні, бетонні, дисперсні, тобто в залежності від типу плівкоутворювача, в залежності від типу їх використання та інше. На сьогодні всі ми розуміємо, що зробити якісну, гарну та удобну для роботи суху будівельну суміш неможливо без використання різних адитивів, модифікацій. Сьогодні на ринку виробництва їх дуже багато, вони різноманітні, вони мають різні призначення, різну хімічну будову, структуру, своє призначення та свою дію. Тому сьогодні я хочу зацікавити вашу увагу на актуальності проведення взагалі цих дослідницьких робіт та все інше. На сьогоднішній день В зв'язку зі всіми обставинами та ситуацією, так, у нас на ринку є невеличкий такий дефіцит сировини, хімії та все інше. Тому обмеженість запасів традиційних копалин призводить до того, що виникає ідея розробки нових пластифікаторів, нових поверхнево-активних сполук, комплексоутворюючих сполук. Тобто це ідея для роботи інститутів, для дослідницька та інша робота. Напрямок проведення нашого дослідження, він був проведений совмісно з хіміко-технологічним університетом. Акцент ставився на застосуванні олегохімічної сировини у сучасних технологіях, обумовлений необхідністю охорони навколишнього середовища, тобто це зелена хімія та створення перспективних недорогих полімерних матеріалів, які здатні потім у майбутнього до біорозкладання та не будуть забруднювати наше оточуюче середовище. В якості основної та сьогодення олегохімічної сировини ми розглядали тригліцериди – це олії та жири рослинного походження та тваринного походження. Водночас проявляється досить такий активний інтерес до розробки високопродуктивних технологій отримання тригліцеридів з нетрадиційної жирової сировини. Наприклад, це діатомітові водорослі, продукти мікробіологічного походження, так званий курячий жир та інші відходи багатьох виробництв. Напрямок проведення нашого дослідження був таким. Це об'єкт дослідження модифікація сухих будівельних сумішей на основі цементного композиції, тобто цементної сировини з синтезованими оліями естермалеїнатів, амідів жирних кислот, як основна заміна пластифікуючої сировини та багатофункціональних пластифікуючих добавок. Предметом дослідження нам слугували цементні композиції спеціального та загального будівельного призначення, та мета роботи була дослідження впливу синтезованих солей на фізико-механічні експлуатаційні властивості цементних сухих будівельних сумішей згідно методикам, які чинні згідно нормативних документів у нас в Україні. Отже, для проведення дослідження ми використовували солі естермалеїнатів амідів жирних кислот, які синтезовані в умовах лабораторії університету хіміко-технологічного. Вона являє собою пластифікатори для цементно-вмісних будівельних розчинів. Ми бачимо ось його структурну хімічну формулу. Так. Ми використовували два види цих солей – це натрієвий та калієвий соли. У вигляді Р-радикалу невідомого це залишок кислотних малеїнатів. Отже, на синтезовані речовини вони були отримані у вигляді високов'язкої рідини від світло-жовтого до жовто-коричневого кольору. Для проведення дослідницької роботи вони були використані у вигляді 50% водного розчину у воді. Пластифікатори вони являють собою багатофункціональну добавку, це так звані поліфункціональні пластифікатори. Вони можуть слугувати як регуляторами реології, як пластифікатори, як антикорозійні добавки, гідрофобізатори та структуроутворювачі.
За основу для тестування були взяті відповідні дві рецептури стандартні для цементної стяжки первинного вирівнювання та цементного клею для газобетонних блоків. Введення солей при роботі та заливки формуванні зразків вона відбувалася при затворюванні розчину, тобто при додаванні у воду ми додавали відповідний пластифікатор, все це вимішували, заливали ось такі балочки формовані, після чого виймали їх та продовжували їх далі тестувати на їх властивості. Отже, перше, що ми оцінювали, це вплив амідів жирних кислот на реологічні властивості сухих будівельних сумішей. Ми бачимо, що додавання їх в залежності від відсоткової кількості від 1 до 0,5%, ми бачимо значне зменшення, збільшення, точніше, розтікання. Ми бачимо, що маса у нас більш подвижна, вона розтікається. Та також були оцінені реологічні властивості напруга зсуву від залежності швидкості зсуву. Ми бачимо, що при додаванні наших солей розчин сухих будівельних сумішей вони поводять собі як дилатантні рідини. Тобто це рідини, які при збільшенні швидкості зсуву збільшується напруга зсуву. Тобто це висококонцентрований цементний розчин. Після чого після заливання наших зразків були протестовані вплив на фізико-механічні властивості нашої через 3 доби. Ми бачимо, що міцність на згин йде збільшення в залежності від відсотка додавання. Найкращі результати ми бачимо при додаванні 0,4 та відслідковується динаміка того, що солі калія вони більш активніші та більш підвищують більше фізичні властивості. Через 7 днів ми бачимо у клею вже для газобетону збільшення міцності на згин також. На даному слайді зображено, як впливають вони на в'язкість, тобто ми бачимо розтікання нашого розчину та збільшення часу для відкритого часу для роботи з розчином, що у деяких випадках є досить таким важливим параметром якості. На цьому слайді ми бачимо, як пластифікатор впливає на властивості. На безпосередньо зразки були нанесені на газоблок, який не оброблений ґрунтами, не оброблений водою, тобто дуже часто багато, на жаль, сьогодні на деяких виробництвах, на об'єктах будівельних, да, люди ніяким чином не оброблюють газобетон, вони привикли клеїти його, на жаль, на ту поверхню, яку отримують, яка вона пильна, має багато бруду, тому дуже важливо приділяти уваги та робити матеріал таким чином, щоб він як можна довше затримував воду. Ми бачимо, що з додаванням пластифікатора ми отримуємо матеріал, який тримає воду, який додає їм гратися в залежності від часу.
Через 28 днів також були оцінені фізико-механічні властивості. Ми бачимо, що йде набор міцності, він зростає, він не зменшується, тобто вони, добавки вони не впливають на фізико-механічні, вони вступають в реакцію на даному вигляді. Також є оцінення сцеплення міцності з бетонною основою, тобто ми бачимо так, що додавання пластифікаторів значно зволожує та сприяє тому, що збільшується адгезія майже у 10%. Та за допомогою були оцінені вплив у композицію, тобто будування у композицію, ми бачимо, що структура у нас з додаванням пластифікатору, вона трошки зменшується, та ми бачимо коливання у відповідної зони. Отже, було запропоновано використання як найкращі результати – це солі калієвої солі амідових кислот жирних, запропоновані рецептури з використанням відсоткової кількості пластифікаторів та рецептури для газобетонних блоків клею. Отже, у висновки, що я можу сказати? На сьогодення хімія – це цікаво, хімія – це наше майбутнє, тому пошук альтернативних сировини, альтернативних речовин для виробництва – це досить важливо, цьому треба приділяти багато уваги. У свою чергу, що ми можемо запропонувати, це у нас додаткове буде ведене дослідження, це ще літієві солі будуть роздивлятися, та для того, щоб виробники могли використовувати ці пластифікатори у вигляді сухих речовин, так, щоб ми могли створювати вже готові продукти модифіковані, покращені, на цьому ведеться також робота, та будуть ці пластифікатори у вигляді сухих речовин. Всім дякую за вашу увагу. Якщо є питання, будь ласка.
Пані Юлія, у мене до вас запитання, точніше, два буде запитання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що досліджували солі жирних кислот, і чи досліджували ви вплив на гідрофобізацію саме цих солей на гідрофобізацію затверділого розчину?
Так, на гідрофобізацію це було досліджено, ми просто не встигли викладати, тому що у досить такі терміни короткі робили робота, робота ще продовжується. Так, ми досліджували і що встановлено, що для рецептури, наприклад, для клею, для газобетонних блоків, так, достатньо вже додати 0,2 масових відсотків і відбувається досить високий гідрофобізуючий ефект, тобто водовідштовхення повністю, тобто поверхня не напитує, вона не настільки інтенсивно впитує влагу.
Тобто ці солі можуть використовувати одночасно, виконувати роль як гідрофобізатора, як гідрофобізуюча добавка, так і Пластифікуюча добавка, яка зменшує водоцементне або водов'яжуче співвідношення.
Так, виявлено водоцементне, так, поглинання, так, та вони ведуть себе як поліфункціональні добавки. Тобто ця добавка, вона вирішує там не одне питання, вона там не дає там розтікання, вона поліфункціональна, вона направлена на досить, тобто, багато вирішення питань.
І друге запитання, це, я наскільки правильно зрозумів, агрегатний стан рідина.
Так, на даний момент рідина, але планується, ми зараз займаємося сумісно з інститутами, займаємося тим, що вона буде у вигляді порошку, тобто буде просочений відповідний мінерал, він буде просочений цим концентратом та буде для застосування вже у готових сухих будівельних сумішей, щоб це був як готовий продукт рішення.
Тобто в майбутньому ми можемо сподіватися на нові розробки Українського державного хіміко-технологічного університету разом з вашою компанією.
Так, ми цим займаємося.
Дякуємо.
Дякую вам велике за увагу.
Дякую.